А чи правда, що заяву про прийняття спадщини можна подавати лише до державного нотаріуса? Ні, це неправда. Державні і приватні нотаріуси мають однакові повноваження і вправі відкривати спадкову справу, видавати свідоцтво. Але лише по територіальність має значення за місцем останньої прописки, місцем реєстрації, місцем проживання померлого. Тому немає значення до державного чи до приватного. І майте на увазі, якщо вже ви відкрили спадкову справу в нотаріуса, то зміна нотаріуса не дозволяється. Ви маєте тільки з тим нотаріусом працювати, надавати всі документи і отримувати свідоцтво по праву на спадщину. Державні приватні нотаріуси мають одні й ті самі повноваження з 2009 року. І це такі трошки стереотипи радянські, що раніше, правда, тільки державні отримували право це оформлювати. Але вже 16 років поспіль приватні нотаріуси також оформлюють спадщину.